Добрий день, глядачі і гості каналу «Містяни на природі». В мене така цікава новина. Начебто звичайне яйце куркою знесено. Але подивіться на його розміри. Порівняно з моєю рукою. Це ж які титанічні зусилля треба було докласти, щоб його знести. Це саме куряче яйце. Чому воно таке здорове, невідомо. Можливо, що воно перше, а можливо, якась інша причина, як гадаєте? Чекаю ваших коментарів і всіх запрошую на канал «Містяни на природі». Всім гарного, тихого, спокійного дня, всього найкращого. Тримаємося, шануємося, все буде Україна!